Друзі, вітаю! Стосовно подарунків для тих, хто донатив десять тисяч, от у нас тубуси. Також від компанії Hayart і MobiCase. Тут зібрали теж певні от, там наборчики. Все це покажу більш детально. І зараз от дівчатка, тут хлопці плетуть ще такі от сіточки, роблять вироби для військових. От зараз дівчинка, представник компанії, розкаже трішки про, про себе, про те, чим ви займаєтесь.
Е, Добрий вечір. Мене звати Поліна. Ми відшиваємо сітки в нашій компанії. Ось е, такі. Спочатку ми е, їх перфоруємо, намотуємо, перфоруємо. Вони ось в такому вигляді в стопки складаємо, виглядають. От, далі ми їх розмотуємо на наших столах. І потім е, швеї, я також вмію, е, шиємо на отакій машині. Вона, виходить, спаює всі сітки разом, краї. Можливо, показати треба, так?
Да, можна показати.
Як вона спаяна. Якщо є спаяні сітки у нас. Ну, краї.
От, а ці сіточки рятують наших бійців, техніку.
Да, да. Ем, готові сітки у нас є.
Ви ще й мене хочете, ви хочете мене зняти, так?
О, це мій товариш Богдан, да.
Да?
Да.
Вітаю.
Самий головний <laughs> директор, да.
Був.
Е, так.
Да. Потім ми їх складаємо в рулончики. От, і виходять такі <clears throat> готові сітки. Ось в такому вигляді ми їх відправляємо вже готові. Вони є різних розмірів. Ось. Ми їх, да, різного кольору, в залежності, там, в принципі, від сезону.
Різного кольору, мабуть, да? І білі, і зелені.
Вони є коричневі, якщо зимові зараз у нас білі є, от, для снігу. Ось. Є, е, осінню ми відшивали такі більш-менш маленькі, бо це у нас ідуть, виходить, ширина один і шість метрів, а у нас є менші один метр.
Угу.
От, і вони були з листям під осінь.
Супер.
Да, різного кольору також.
А, а ще ці сіточки, вони легенькі, вони займають небагато місця і дуже швидко, ну, якщо намокне, вона не стає важчою, вода просто по ній стікає, сіточка практично суха. Для автомобіля, для там позицій.
Да.
Ну, по-перше, вона не займає багато місця і вона легша, набагато в рази легша, чим звичайні сіточки, до яких ми звикли.
Да.
Так що так, коротко про роботу, яку роблять наші волонтери, наші друзі. І також стосовно тубусів, ще раз нагадую, зв'яжіться зі мною, <laughs> хто донатив десять тисяч. Подарунки чекають, тубуси, тут наборчики, косметички, все шкіряне. І ще там будуть цікаві такі речі. Зараз Богданчик от збирає комплекти, потім презентую більш детально. Ну, якось так, разом до перемоги. Слава Україні!